Для всіх любителів піци сьогодні готуємо тісто для піци. Найкращий рецепт, найкраще еластичне тісто. Зберігайте, а ми будемо готувати. Все дуже просто. Дріжджі сухі, можна вологі, без різниці. До них додаємо цукор. Тепленька водичка. Розмішуємо. Оливкова олія. Саме оливкова. Просіємо борошно. Борошно просіємо частинами, замішуємо тісто. Так, ще сюди додати сіль, бо я забула вам розказати. <laughs> Сіль обов'язково. Дивіться, хочу вам показати, яке тісто вийшло. Воно доволі еластичне. Бачите, таке прямо в руках вже працює. Тому ми поки що його залишаємо, змащуємо олійкою. Гарненько так, плівочкою і рушничком. В тепле місце, і потім вечором будемо робити піцу.